І коли віруюча людина, якій Бог дав владу бути дитиною Його, намагається без опирання на Слово Боже воювати з ворогами, рано чи пізно вона втомиться і перемоги вона не отримає. Натомість, коли віруюча людина, дитина Божа, якій їй Бог дав владу так називатися, опирається на Слово Боже, думка оперта на нього. Свої думки опирає на Слово Боже, через це ми отримуємо перемогу, так як отримав перемогу Мойсей, сівши на камінь, і наш первосвященник – це Ісус Христос, і там тримали руки, і Бог буде підтримувати наші руки, тому що Він стоїть за своїм, як Вадим казав, Словом. Покладаючись на Слово Боже, ми отримуємо від Нього допомогу.